Припинити дзвінки колекторів і розповсюдження інформації про борг до родичів реально, але це вимагає чітких дій та знання своїх прав. Ось основні кроки, які можна зробити. Перше. Написати заяву про відкликання згоди на персональну обробку даних. Згідно з законодавством України, закон про захист персональних даних, ви маєте право відкликати згоду на обробку ваших даних. Напишіть офіційну заяву до кредитора або колекторської компанії з вимогою припинити використання ваших даних та даних ваших родичів. Надішліть заяву рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Ну, поштою, заказним листом, це обичними словами. 2. Оскаржити дії колекторів. Зверніться до Національного банку України, який контролює діяльність фінансових установ, із заявою про порушення ваших прав. Також можна звернутися до поліції, якщо ви вважаєте, що дії колекторів підлягають під статтю про вимагання, наприклад, погрози або тиск на родичів. Тобто в НБУ це скаргу ви можете онлайн написати, тільки потрібні докази. Зараз далі про докази. 3. Інформуйте родичів про їхні права. Розкажіть родичам, що колектори не мають права розголошувати інформацію про борги третім особам, окрім самого боржника. Родичі можуть ігнорувати дзвінки або подати скаргу до регулюючих органів, тобто в НБУ, наприклад. 4. Фіксувати всі порушення. Записуйте дзвінки колекторів, це дозволено, якщо ви є стороною розмови. Зберігайте всі текстові повідомлення, електронні листи чи інші форми комунікації. Ці матеріали можуть бути використані як доказ у разі подання скарги чи позову. Ну, насчет суда. 5. Перевірте законність діяльності колекторів. Уточніть, чи зареєстрована компанія у реєстрі колекторських організацій НБУ. Якщо ні, їх діяльність незаконна і ви маєте право повністю ігнорувати їхні вимоги. Я думаю, це зрозуміло. Юридична допомога — це пункт номер 6. Якщо колектори продовжують діяти незаконно, зверніться до юриста для складання скарги або позову до суду. Так що, друзі, дійте, як я все розказав, і буде все good.